Доброго дня, шановні друзі. Ми продовжуємо нашу наступальну роботу по боротьбі з корупцією в Україні. І результатом злагодженої роботи Служби безпеки України і Генеральної прокуратури України стало затримання сьогодні вночі одного з високопосадовців України, це заступник міністра охорони здоров'я України Василишин Роман Йосипович. Ще донедавна він обіймав посаду, вірніше, виконував обов'язки міністра охорони здоров'я і, на превеликий жаль, на превеликий жаль, займався системним хабарництвом, а саме поборами. Причому робив він це з особливим цинізмом, коли оперативна група ознайомила нас разом з Юрієм Віталійовичем з матеріалами, напрацьованими в ході проведення негласних слідчо-розшукових дій. Я скажу відверто, ми були шоковані. Шоковані тим, чим займався заступник міністра охорони здоров'я. Уявіть собі, коли хабарництво було побудовано таким чином, що лікарі одного з відділень колишньої лікарні, де він, яку він очолював, це Олександрійська лікарня, збирали гроші з хворих пацієнтів за проведення операцій, за проведення операційних втручань. Є речі, які ми оприлюднимо трохи пізніше, після проведення відповідних експертиз, і коли познімаємо грифи таємності. Ми дамо оригінали розмови, я переконаний, що ми це зробимо, де говориться про те, що лікарі між собою спілкуючись кажуть, пацієнт в поганому стані, що робити? Гроші дають? Дають. Ріж. Тобто верх цинізму. І це в цей час, коли в державі йде війна. Вчора він був затриманий спільною слідчо-оперативною групою Генеральної прокуратури і Служби безпеки України під час отримання частини неправомірної вигоди. Значить, це сталося приблизно, да, це віддокументований п'ятий епізод хабарництва безпосередньо заступником міністра.
П'ятий епізод. П'ятий епізод.
Затриманий також посередник. Юрій Віталійович, генеральний прокурор, скаже трохи більше, оскільки це в його віданні, але насправді, скажімо, цей випадок вражаючий. Всього під час затримання проведених обшуків нами вилучено більше п'ятдесяти тисяч доларів, триста двадцять тисяч гривень. От, інші докази злочинної діяльності цих осіб. Юрій Віталійович, будь ласка, вам слово.
Власне, мені залишається додати лише те, що е, це була е, група змовників, е, виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я пан Василишин, е, який до того був керівником Олександрійської лікарні, представив колективу цієї лікарні е, уродженця міста Донецька Серняка Юрія Петровича, шістдесятого року народження, е, який став обіймати посаду директора урологічного центру цієї клінічної лікарні і особисто розподіляв лікарів на операції, кожна з яких, за кожну з яких лікарі вимагали гроші у пацієнтів і здавали цьому Серняку. Серняк Ці гроші акумулював і раз в тиждень, щотижня практично, від п'ятдесяти до ста тисяч гривень лише з цього центру отримував заступник міністра. Одна із, один, один із працівників урологічного центру співпрацював з правоохоронними органами. Таким чином, це була контрольована передача незаконних грошей в ході хабарництва. Вони п'ять разів ми фіксували отримання міченої частини хабаря. І вчора, зрештою, під час отримання п'ятої
Зараз поки почекайте. Ми скажемо.
епізоду цього системного хабарництва був затриманий і Василишин Роман Йосипович, який привіз мічені гроші до помешкання своєї, ну, до дачі своєї доньки, і його е, помічник цієї кримінальної оборудки Серняк, який зараз дає викривальні покази, підтверджуючи повністю цю кримінальну схему.
Потім покажемо. Доньки.
Сам Василишин від дачі показів відмовився, відмовився, посилаючись на статтю шістдесят третю Конституції. Тим не менше, ми вважаємо, що в нас є всі підстави обґрунтовано підозрювати обох у статті, порушенні статті триста шістдесят восьмої незаконна е, винагорода, хабарництво, е, по яким е, і буде вестися слідство. Хочу лише з сумом констатувати, що Василишин Роман Йосипович, який був і заслуженим лікарем України, і почесну грамоту Кабінету міністрів, і орден за заслуги, і навіть доктор медичних наук, скотився до зампохер Міністерства охорони здоров'я. Умудряється збирати з урологічних операцій і робити це своєю службовою діяльністю є просто ганебним, цинічним і аморальним. Тому в даному випадку думаю, що правоохоронні органи демонструють те, що чекало від нас суспільство. Хочу підкреслити, що дана операція проводилася з координації з президентом України, з прем'єр-міністром України, які не тільки на словах, а на ділі демонструють всіляку підтримку правоохоронній системі протидії корупції та хабарництву в найвищих ешелонах. Дякую.
Зараз перед тим, як ми покажемо відео, я думаю, що і для телеглядачів, і для інших людей, посадовців, в першу чергу, які промишляють хабарництвом, це стане черговим добрим, добрим сигналом. Працівниками Служби безпеки був затриманий черговий, як кажуть у кримінальному світі, злодій у законі, злодій у законі, прізвище Кахідзе, друге прізвище в нього Чинчара... Чинчарадзе Гоча Отарович.
В кримінальному світі відомий як Курша. Це черговий злодій в законі, який прибув до нас уже в другий за місяць, якого ми затримали в Україні, з території невизнаної так званої Придністровської Народної Республіки поза межами пункту пропуску і перебував в Україні нелегально. Готуємо заходи по його черговому видворенню і закриттю в'їзду в Україну терміном на п'ять років. Хочу зазначити, що, що цей злодій у законі тільки за останніх чотири роки чотири рази незаконно перебував в Україні і видворявся. Як медом намазано, от його тягне чомусь сюди, але я надіюся, що, надіюся, що цей візит до України буде останнім після цього видворення.
Тут можу додати лише одне: ми очікуємо і М В С, і С Б У, і Г П У очікує від Верховної Ради України відповідно законодавчого акту, який врегулює цю проблему. Постійно видворяти і знову полювати за такими діячами недостатньо. Очевидно, повинен бути прийнятий певний законодавчий акт, який зможе закрити Україну від нашестя злодіїв в законі, яких дійсно зараз є декілька десятків на території України. Я пам'ятаю свої роки в М В С, коли ця проблема була повністю ліквідована. У нас фактично знаходилося, мігрував між Україною і Росією лише один Льора Сумський, якого ми використовували як контрольовану точку входу і виходу кримінального світу. Але зараз півтора, більше двох десятків злодіїв в законі на території України є великою небезпекою. Щоб ми розуміли, вор в законі – це не просто от людина, яка сидить на дивані. Це декілька десятків, а інколи декілька сот його підлеглих, які вчиняють квартирні крадіжки, грабежі, розбої, інші тяжкі злочини. І ну, буває так, що за, буквально за тиждень зносять до сотні квартир крадіжками, що, як ви розумієте, для населення є просто таке кримінальне цунамі. Тому протистояти цьому потрібно не лише видворенням, але і більш серйозними заходами, але для цього потрібен відповідний законодавчий акт Верховної Ради України.
Більше того, крім чисто кримінальних злочинів, потрібно сказати, що ця категорія осіб криміналізує цілі сфери діяльності, цілі галузі, так би мовити, перерозподіляє матеріальні блага, вирішує спірні питання і багато іншого. Навколо них треться величезна кількість дуже цікавих людей, як правило, починаючи від політиків і закінчуючи бізнесменами. Тому це дійсно є велика проблема. Я підтримую Генерального прокурора в тому, що ми були б дуже вдячні, якби найближчим часом Верховна Рада прийняла такий закон.
Все.
Шановні журналісти, е, два-три уточнюючих запитання, якщо є. Будь ласка, I C T V.
I C T V, Ольга Чайко. Скажіть, будь ласка, з- протягом якого часу слідкували за Василишиним? От ви сказали, що брали гроші за операцію пацієнтів. Ну, в принципі, всі лікарні.
Беруть гроші у пацієнтів, це оформлюється як благодійний внесок, чи є в розробці якісь такі от схожі справи ще?
З квітня.
Розповідати про терміни буде не зовсім коректним, оскільки, шановні друзі, я хочу, щоб про це знали і лікарі, та й не тільки лікарі, а всі ті, хто беруть гроші. Спочатку, коли ми отримаємо оперативну інформацію, тобто оперативний підрозділ, головне управління К або якийсь інший, отримавши інформацію про зловживання, отримання хабарів систематичне, після перевірки першочергової чи первинної цієї інформації реєструє оперативно-розшукове оперативно-розшукову справу. І в рамках оперативно-розшукової справи перевіряє більш детально цю інформацію. І коли вона дійсно підтверджується, тоді вже в рамках негласних слідчо-розшукових дій документування проходить безпосередньо. Безпосередньо документування, яке потім лягає в матеріали кримінального провадження. Тому говорити про терміни – це деякі злочини документуються дуже швидко, там два тижні і вже є результат. Деякі ми документуємо по півроку і більше, для того, щоб все-таки дати кінцевий ефект.
Хочу тут підкреслити, гроші, це зовсім не ті гроші, які вносяться як благодійні внески до каси, бо, як ви розумієте, далі вони використовуються під певним обліком самої лікарні як госпрозрахунковим підприємством. В даному випадку йдеться про звичайний хабар, який вимагали і отримували у хворих, потім передавали в цій групі пану Серніку як посереднику, а потім передавали до виконуючого обов'язка, а пізніше він втратив цю статус і став просто заступником міністра. Йдеться про чисту хабарницьку схему. Термін вам порахувати, підсказка, дуже легко. Якщо раз в тиждень давали, а п'ять було контрольованих операцій, ви все можете порахувати дуже легко.
І ще, і ще крім цього, я хочу, користуючись просто нагодою, ми віддокументували, ну, одну гілочку. Я думаю, що ті, хто зараз нас бачить по телевізору або потім буде читати в інших засобах масової інформації, я хочу звернутися, користуючись нагодою, до всіх громадян України, щоб ви повідомляли на нашу гарячу лінію.
Це безумовно.
Ось цей приклад є яскравим якраз в тому плані, що ми готові документувати посадовця незалежно від його чину і рангу. Тому що хабарництво процвітає не тільки у медицині. Завдання боротьби з корупцією – це не тільки завдання правоохоронних органів, це завдання, або до нього мають до цієї боротьби залучені усі громадяни України. Тому що є ті, хто дають хабарі, є ті, хто вимагають і отримують хабарі. Давайте будемо активні в цьому плані, ми гарантуємо і конфіденційність, і захист свідків, і всі інші речі, необхідні для здійснення документування цих протиправних дій.
Телеканал Ньюзлайн, Катерина Лісунова. Скажіть, будь ласка, а коли і де буде відбуватись е, судове засідання по обранню запобіжного заходу Луценку?
Протягом сімдесяти двох годин після затримання, затримання відбулося приблизно в північ, з вчора на сьогодні, відповідно, протягом сімдесяти двох годин справа буде в суді.
А де?
По, по місцю затримання, очевидно, це буде або Печерський, або Шевченківський суд. Зараз не готовий сказати.
Ми затримали на лівому березі.
А, на лівому березі? На Осокорках?
Осокорки затримали на Осокорках.
Значить, ну, подивимося.
Юрий Евгеньевич, с какой суммы он задержан?
Сума була не, у нього при обшуку вилучена невелика, це дев'ятсот доларів і
тридцять вісім, тридцять вісім тисяч гривень – це предмет хабаря.
тридцять вісім тисяч гривень.
Це ті гроші, які були поміченими. Тобто, що безпосередньо предмет хабаря.
В даному випадку ми підкреслюємо, що йшлося не про суму, бо можна було е, ще декілька місяців подокументувати і вийти на, ймовірно, інші е, джерела, з яких він отримував так само регулярні хабарі.
Суму, а про системність.
Але для юридичної оцінки його діям достатньо саме цієї одного потічка, одного цього невеличкого джерельця, з якого він отримав коштів. Ще раз кажу, п'ять передач на таку-то суму з такою-то категорією держслужбовців робить обов'язковим заведення кримінального провадження. Після легалізації матеріалів ми звернемося до Національного антикорупційного бюро і передамо в їхню підслідність.
Можна ос- про затримання на Подолі вчорашнє співробітниці фіскальної служби, якісь підробиці чи ні?
Шановні журналісти, дуже вам дякую.
Я не готовий сказати.
Скажіть, будь ласка, п'ятдесят тисяч доларів і триста двадцять тисяч гривень, ви сказали, це ці п'ять Це, це гроші, які
Ні, це гроші, які були вилучені під час проведення першочергових слідчих дій, під час обшуків. Обшуки тривали до ранку.
У,
І в...
На дачі, на дачі у доньки і, і директора, так?
у двох, у двох, так точно, у Серняка та у Василишина під час обшуків було вилучено загальну суму триста п'ятнадцять тисяч гривень, сорок сім тисяч з половиною доларів і дві тисячі з половиною євро. Обшуки, до речі, ще продовжуються. Обшуки ще продовжуються. Ні.
І переважно гроші були у Сер... Сердика чи?
Що, що?
Переважно гроші були у цього помічника чи?
Переважно у цього посередника. Справа в тому, що сам е- замміністра приїхав з цією черговою порцією грошей на дачу своєї доньки. Тому очевидно, що це не те місце, де збирають. Тому обшуки ще тривають по іншим помешканням. Але ще раз хочу підкреслити, в даному випадку йдеться не про суму, яка має вразити, як, наприклад, там, в справі е- обшуків у інших високопосадовців. Там мільйони, інколи десятки мільйонів. Йдеться про особливий цинізм людини, яка, займаючи дуже високу позицію в уряді, займалася систематичними, я хочу це підкреслити, систематичними поборами з хворих людей. В цьому йде.
Шановні журналісти, дуже вам дякую. Ми будемо вас інформувати. Я так розумію, що це далеко не остання реалізація.
Да, далі буде.
Да, далі буде.